Трирічна Веронічка ходить до простору підтримки «Територія життєстійкості» разом із мамою. Дівчинка поєднує походи до дитячого садочка, до логопеда та до психолога. Фахівці допомагають малечі усунути негативний вплив періодичних ракетних атак ворога на місто та гучні вибухи. До закладу приходять залюбки, щонайменше раз на тиждень.
Ми вже ходимо сюди десь півтора місяця. Спочатку ми були у психолога Світлани Олександрівни, дитині. Вона дуже допомагала. Нам дуже подобається. Дитина з великим удовольствием бігла, <laughs> займалася. Тут виховці, дійсно свого діла. От. І дитині допомагають, і мені допомагали.
Новостворений простір – це місце, де відтепер працюватимуть психологи, фахівець із соціальної роботи, логопед. Команда надаватиме як індивідуальні, так і групові консультації для різних категорій населення, серед яких діти та їхні батьки чи опікуни, включно із сім'ями внутрішньо переміщених осіб, багатодітні сім'ї, самотні матері, родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Головна мета – забезпечення соціально-психологічної стійкості населення, що особливо актуально в умовах війни. Кривий Ріг знаходиться всього за 55 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Подібні центри є ще в 5 областях України.
Тут ті, хто тут працює, це ті люди, які самі знають, що таке Кривий Ріг, і в тому числі ті, які сюди приїхали і є внутрішньо переміщеними особами. І тут є насправді куди рости, розвиватись, тут можна робити додаткові ще і територію для роботи з фізіотерапією займатися, і поруч є можливість збирати дитячі простори.
Всебічну підтримку створенню та відкриттю території життєстійкості надала й, зокрема, Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Військове вторгнення Росії не має вкрасти в малечі їхнє дитинство, а тому допомога профільних фахівців сприяє цьому.
Нове для нас слово «життєстійкість». До цього не стикалися, розуміємо, що сьогодні це наша здатність долати стрес. Сьогодні це наша здатність знаходити в собі сили після таких важких подій, відновлюватися і працювати, і робити далі. Тому сьогодні нам потрібно всім об'єднатися. Я дуже вдячна міській владі, дуже вдячна нашим партнерам, що такі проекти реалізуються, що люди мають змогу отримати підтримку, знайти своїх, поспілкуватися і дійсно підтримати один одного.
Подібні ініціативи допомагають людям знайти сили для подолання труднощів, а ще й зміцнюють соціальну згуртованість та віру у відновлення навіть у найскладніші часи. А тому Рада оборони міста та влада Кривого Рогу допомагає та сприяє практичній реалізації таких соціально важливих проєктів.
Разом з нашими партнерами ми відкриваємо центр соціально-психологічної допомоги та територія життєстійкості, де всі і криворіжці, і переселенці, і всі, кому потрібно, зможуть отримати фахову допомогу, що дуже важливо.
Що ми залучаємо найкращі практики і найкращих міжнародних партнерів, які мають досвід, як це правильно робити. І ми також в них вчимося. Можу сказати, що зараз будуються два центри життєстійкості ще в нашому місті.
Простір підтримки «Територія життєстійкості» діє на базі гімназії №4 в Покровському районі за адресою вулиця Карамані, 41А. Ще дві такі локації створюють в Саксаганському районі в ресурсному центрі по вулиці Володимира Великого, 34, а також в Народному домі в Металургійному районі по вулиці Криворіжсталі, 52. Всього за два останні роки в Кривому Розі відкрили вже більше 100 просторів для дітей, навчальні, ігрові, спортивні локації. Ця робота триватиме й надалі із залученням кращих міжнародних практик. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.